Antonov NovaFalcon 2026 став одним із найамбітніших проєктів компанії за останні роки, поєднавши у собі досвід важкого транспортного авіабудування та сучасні вимоги до багатоцільових платформ. У версії 2026 року літак отримав глибоко оновлену конструкцію фюзеляжу з використанням нових композитних матеріалів українського та європейського виробництва, що дозволило зменшити масу планера без втрати міцності. Оптимізована аеродинаміка крила забезпечує стабільні характеристики як на малих, так і на великих швидкостях, що розширює спектр завдань від стратегічних перевезень до оперативної логістики у складних умовах. Силова установка NovaFalcon 2026 була суттєво модернізована. Нове покоління турбовентиляторних двигунів із цифровою системою керування FIDEC демонструє підвищену паливну ефективність і знижений рівень шуму. Це дозволяє літаку відповідати найжорсткішим міжнародним екологічним стандартам та працювати в аеропортах із суворими обмеженнями. Двигуни також адаптовані для експлуатації в екстремальних кліматичних умовах, що є критично важливим для місій у регіонах із різкими перепадами температур. Авіоніка NovaFalcon 2026 перейшла на повністю цифрову архітектуру з інтегрованою модульною системою управління польотом. Кабіна екіпажу отримала великі багатофункціональні дисплеї, покращену ергономіку та інтелектуальні помічники, які зменшують навантаження на пілотів під час тривалих рейсів. Система автоматичного планування маршруту з урахуванням погоди та повітряного трафіку підвищує безпеку і точність виконання завдань, а нові канали захищеного зв'язку дозволяють інтеграцію в сучасні мережоцентричні операції. Вантажна платформа Antonov NovaFalcon 2026 стала ще більш універсальною. Посилена підлога та модульна система кріплень дозволяють швидко змінювати конфігурацію між перевезенням стандартних контейнерів, важкої техніки або гуманітарних вантажів. Задня рампа отримала покращений гідравлічний механізм, що прискорює процеси завантаження та розвантаження навіть на непідготовлених злітно-посадкових смугах. Це робить літак особливо цінним для оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Особлива увага у версії 2026 року була приділена живучості та безпеці. NovaFalcon оснащений оновленими системами самодіагностики, які в реальному часі відстежують стан ключових вузлів і попереджають екіпаж та технічні служби про потенційні несправності. Посилені елементи конструкції та резервування критичних систем підвищують надійність під час виконання місій у складних або небезпечних умовах. Також передбачена можливість встановлення додаткових захисних модулів для спеціалізованих операцій. Програма обслуговування Antonov NovaFalcon.